Свято Воздвиження Животворящого Хреста Господнього встановлено на згадку про віднайдення та воздвиження Хреста Христового. Ця знаменна подія відбулася за імператора Костянтина Великого, який першим з римських імператорів припинив гоніння на християн. Рівноапостольний імператор Костянтин, що за допомогою Божою отримав у трьох війнах перемогу над ворогами, побачив на небі Боже знамення – хрест із написом «Сім переможеш». Гаряче бажаючи відшукати хрест, на якому був розіп'ятий Ісус Христос, Костянтин відправив у Єрусалим свою матір, благочестиву царицю Олену. І хоча вона до цього часу була вже в похилому віці, все ж з натхненням взялася за виконання доручення. Римські імператори-язичники намагалися повністю знищити спогади про священні місця, де страждав за людей і воскрес Ісус Христос. Імператор Адріан наказав засипати землею Голгофу і гріб Господній і на штучному пагорбі поставити капище язичницької богині Венери і статую Юпітера. На це місце збиралися язичники і робили ідольські жертвоприносини. Розшукуючи животворящий хрест, цариця Олена розпитувала християн та іудеїв, але довгий час її пошуки залишалися безуспішними. Нарешті один старий єврей повідомив їй, що хрест заритий там, де стоїть капище Венери. Капище зруйнували і, прочитавши молитву, почали копати землю. Незабаром були виявлені гріб Господній і неподалік від нього три хрести, дощечка з надписом «Ісус Назарянин, цар іудейський», зроблена за наказом Пілата, і чотири цвяхи, що пронизували тіло Господа. Щоб дізнатися, на якому із трьох хрестів був розіп'ятий Спаситель, патріарх Макарій по черзі став підносити хрести один за іншим до важкохворої жінки. Від двох хрестів не відбулося ніякого чуда. Коли ж поклали третій, то вона в ту ж хвилину зцілилася. Сталося це тоді, коли померлого чоловіка несли для поховання. Тоді стали покладати хрести на померлого. І коли поклали третій хрест, покійний ожив. Побачивши воскреслого, всі переконалися, що знайдено животворящий хрест. Християни, що прийшли поклонитися Святому Хресту, просили святителя Макарія підняти, воздвинути хрест, щоб всі могли хоча б здалеку благоговійно споглядати його. Тоді патріарх і інші духовні особи почали високо піднімати святий хрест, а народ, співаючи «Господи, помилуй», поклонявся чесному древу. На свято Воздвиження Чесного Хреста у церквах правиться особлива свята літургія. Посередині церкви виставляють хрест, якому впродовж служби поклоняються парафіяни зі словами «Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Такий хрест люди прикрашають осінніми квітами, висловлюючи свою пошану. А ще цього дня строгий піст, отож варто відмовитися від забав, а також обмежити себе в їді. Не можна їсти м'ясних та молочних продуктів. Крім того, треба багато часу присвятити молитві та поклонам до чесного життєдайного Хреста.